Покіс трави відповідно до меж міста. У Хортицькому районі відзвітували про боротьбу з карантинними рослинами. Зокрема, йдеться про амброзію, гірчак та паслін. У Хортицькій райадміністрації кажуть, всі роботи в районі щодо покосу трави виконуються за графіком та у повному обсязі. Попри це, саме Хортицький район отримує найбільше скарг на зарості карантинних рослин. В інспекції з благоустрою зазначають, повноваження інспекторів обмежуються лише територією безпосередньо міста Запоріжжя, тому частину скарг слід адресувати сусідам в Долинську міську сільську раду.
Люди скаржаться на амброзію, само собою, але е, ця амброзія росте не в Хортицькому районі, а на території Долинської сільської ради. Е, таким чином, е, так як в нас територія знаходиться близько е, біля Долинської сільради, е, люди іноді е, не знають чому. Тому що е, це не, не на території нашого району.
Лише з початку року інспекторами було складено сорок шість протоколів та більше п'ятдесяти вимог щодо усунення правил благоустрою було направлено різним суб'єктам та проконтрольовано їх виконання. Однак дуже часто скаржники, коли скаржаться та вказують територію, після перевірки інспекторами виявляється, що ця територія – це прилегла територія до Хортицького району та відноситься до Запорізького району. Тобто це не межа міста Запоріжжя.